Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Чи не єдиним історичним джерелом, що розповість нам про історію наших давніх предків до київських князів, є скупі згадки європейських та візантійських авторів, але проте також є археологічні пам'ятки. Останні привертають неабияку увагу та шалений інтерес, адже на території Львівської області відомо щонайменше два велетенських археологічних комплексів, які датуються ще мінімум однією-двома сотнями до становлення великих князів. До слова, нижні шари Плісненського городища датуються сьомим та восьмим століттям. А отже і міста тут були ще дотоді, як Рюриковичі вивчили українську. Так виходить, що українцями була забута ціла історична епоха, що тривала декілька століть. Особливо актуальними постало питання давньослов'янської історії Галичини в останні роки у зв'язку з розробкою унікальних археологічних комплексів Львівщини, Стільського та Плісненського городища. Дослідження цих пам'яток репрезентує високий розвиток суспільного та матеріального рівню місцевих племен. Наявність велетенських городищ з рядами оборонних валів та скульптурними спорудами зумовило дискурсійні гіпотези про те, що культура місцевих племен могла й не поступатись давньоукраїнській, яка приходить їм на зміну згодом. Як свідчить Нестор Літописець, сучасна територія Львівщини була населена племенами так званих білих хорватів. Автор повідомлює, що у дев'ятсот сьомому році вони у складі війська Київського вирушили в похід на Візантію. Наступна згадка появляється майже через століття, в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році, де йдеться про похід Великого Володимира на хорватів. З цього часу їхня земля була включена до Київської Русі, а їхня культура зазнала значних змін. Письменних джерел, які б освітлювали історію регіону у дев'ятому-десятому столітті і тим паче у більш ранні періоди, надзвичайно мало, а ті, про які ми знаємо, доволі нечіткі. Відсутність джерел сформував ареал таємничості навколо Прикарпаття та її давньої історії. Щодо таємничого народу білих хорватів досі точаться суперечки, немає спільної думки про назву цього народу. Деякі дослідники запропонували версію карпатські хорвати або східні хорвати. Врешті і сам факт існування цього народу досі не визнаний деякими науковцями. Але всупереч цьому, низка дослідників на підставі археологічних даних відстоює думку, що білі хорвати не просто жили в українському Прикарпатті, а й мали свою державу, і це не безпідставно. На думку відомого львівського археолога Ореста Корчинського, відсутність давніх згадок про українське Прикарпаття у давньоруських та європейських джерелах пояснюється тим, що басейн Дністра та верхів'я Сяну увійшло до складу Київської держави аж в кінці десятого століття, тобто пізніше, аніж інші землі. Це стало причиною відсутності відомостей про регіон і його населення у період, який тому передував. А також це зумовило хибні уявлення істориків про західний регіон, який відсталий у порівнянні з Київською землею. Мовляв, це звана периферія Київської держави. Проте є низка фактів, які змушують повірити, що Київська Русь була не першою і не єдиною слов'янською державою середньовіччя. А саме йдеться про далекі східні джерела візантійського імператора Константина сьомого у своєму творі про управління імперією не тільки вказує на існування народів, що іменуються хорватами, а й локалізує терени так званих східних хорватів поміж земель угрів, печенігів та річки Віслої. Ним же згадуються інші хорватські племена, що жили на території сучасної Чехії та Польщі. Виникає питання, де ж підтвердження таких доволі скупих свідчень існування цього таємничого народу? І чи не могли греки будь-яких варварів назвати хорватами, а також яке відношення до них має сучасна Галичина? Відповідь була знайдена у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році в ході Верхньодністрянської археологічної експедиції НАН України, результатами якої стали щонайменш сенсаційними. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році згаданий львівський археолог Орест Корчинський у селі Стільсько Михайлівського району було виявлено унікальна пам'ятка археології, так зване Стільське городище, яке, на думку вченого, і є власне столицею держави білих хорватів, так званої Великої Хорватії. Структура городища вражає: ряди оборонних валів, княжий дитинець і потужний металообробний центр. На думку Ореста Корчинського, все, вже і сама етимологія назви з поселення Стільського промовиста, вона походить від слова «стіл» і свідчить про те, що ця пам'ятка була столицею держави. Важливим джерелом для вивчення давньої історії та культури городища є мікротопоніми, перекази та легенди, що пов'язані безпосередньо з участю функціонального давнього міста. Та окремими частинами городища закріпилися назви Коморище, Підкоморище, Золоті ворота, Залізна брама, Княжа криниця, Біла дорога і вежа, які збереглися у усній пам'яті місцевих жителів дотепер і помогли під час археологічних розкопок. Більше з того, дослідники заявили, що Стільське городище, судячи з його площі, було також і найбільшим містом Європи тих часів, адже площа складала двісті п'ятдесят гектарів. Укріплена фортеця князя, військовий осередок, знаходився на висоті ста метрів над річкою і займав близько п'ятнадцяти гектарів, при тому, що Київ у десятому столітті мав лише десять. Такі величезні розміри пам'ятки зумовлені тим, що місто було розташовано на перехрестку важливих трансконтинентальних шляхів що вели з мусульманського сходу у Західну Європу, з півночі у Панонську долину та у Середземномор'я. Багаторічні дослідження пана Ореста вимальовують надзвичайну картину зовнішнього обліку давньослов'янської столиці, який навіть важко повірити, і доводиться залучити фантазію. Адже на території городища було виявлено не просто багато речових матеріалів, серед яких були імпортні кераміки, знаряддя праці та зброї, але й вражаючі для того часу технічні засоби, а саме штучні спорудження наприкінці восьмого, на початку дев'ятого століття, водний шлях на річці Колодниць, який за допомогою потужних земельних гребель і шлюзів давав змогу невеликим річковим суднам рухатись як за, так і проти течії, що для тих часів було просто чим було проявою чималої інженерської думки. Довкола дитинця знаходили укріплення, предмістя, приміські та сільські поселення, некрополі, ремісницькі та культово-релігійні осередки. І тут починається найцікавіше. Довкола давнього городища та неподалік районного центру Миколаєва розташована низка унікальних давньослов'янських святилищ, печери та печерних комплексів, які є свідченням стану культури та і вірувань наших предків. Довгий час ці печерні комплекси були об'єктами язичницьких культів. Низка печер, що знаходились в урочищі Чорна Gora, у північних околицях Миколаєва, ймовірно, були створені у восьмому столітті як храм сонця. На сакральне призначення печер вказує специфічне їхнє розташування двома паралельними рядами в напрямку схід-захід. Печери розташовані фасадною частиною на південь для забезпечення постійного освітлення їх денним світлом. Довжина приміщень печерного храму становить від вісімнадцяти до двадцяти восьми метрів. Зали храму з'єднані між собою проходами. Існує думка, що ці печери унікальні не тільки самі собою, а й є своєрідним, як це не дивно, музичним інструментом. Ця думка ґрунтується на згадках східних географів десятого-одинадцятого століття, які згадують про дивовижні звуки, що утворюються потоками повітря, коли вони потрапляють у мережі цих печер. Таким чином, ця пам'ятка могла бути своєрідним органом, який використовується для особливих культових релігійних обрядів. З появою тут християнства в цих печерах оселились монахи-скитники. Певний час печери вважались оборонними спорудами з австрійських часів, але ця теза не витримала критики. Цікаву думку висловлював пан Орест щодо поширення християнства серед білих хорватів, яке, за словами науковця, тут відбувалось навіть на століття раніше, ніж на Русі. Мабуть, з оглядом на те, що хорватські племена північного Подністров'я у шістсот шістсот двадцять п'ятому році брали участь у визвольних війнах проти аварського каганату з ініціативи візантійського імператора Іраклія. Унаслідок цього хорвати отримали у нагороду частину території імперії, а саме Далмацію, де з часом заснували державу і були охрещені Римом. Частина з них, на думку дослідника, повернулася на рідну землю у Верхнє Придністров'я. Ним і була перенесена сюди християнська віра, а не князем Володимиром, як було прийнято вважати. Дослідник аргументує таку свою думку повідомленням вже згаданого візантійського імператора Константина, вміщене у тридцять першу главу його книги про управління імперією, де він пише, що хрещені хорвати, які живуть у країнах Далмації, походять від нехрещених хорватів, які живуть поза турками, так званих угрів. А отже були одним народом і єдиною мовою і культурою були схрещені. Така дума йде врозріз із шкільним стереотипом про слов'янське язичество та хрещення Русі князем Володимиром.